З усіх боків має бути гарно. Тобто коли ми її крутимо в руках, вона повинна крутитися з усіх боків. Тобто у нас це безкінечність, символ безконечності, власне, цієї красивої писанки. Тому є певні такі е, способи ділення яйця, які теж мають символічне значення. Очевидно, якщо ми розділяємо, наприклад, по вертикалі або по горизонталі на дві сфери, тобто е, земля і небо. Якщо ми розділяємо на чотири сторони світу, наприклад, ми розділяємо на, на більше частин. Тобто кожна, кожна частина ділення, але фактично практичне значення є в тому, що коли ви ділите яйце по певних частинках, потім воно з усіх боків у вас крутиться і вона однакова, симетрична. Власне, в тому краса писанки. Тому стараємося, коли ми з одного боку щось намалювали, з іншого боку все повернули і так само намалювали. Розумієте? Щодо символіки, е, я там дала вам деякі е, такі малюночки.
Не будемо круглити. Не будемо ось що будемо малювати.
Щодо основних символік, найголовніше це є, наприклад, солярні лунарні знаки. Правда? Символи сонечка, які всі так чекали тої весною, власне, і яке є символом пробудження. І символи місяця, символи природи, е, символи дощу, наприклад, е, хвильки або такі зигзуги, символи безконечності, символи води, які ми собі е, малюємо, вкладаємо в нашу роботу, в нашу писанку.
Бог малюнок пише.
Наприклад, е, е, одні з головних... Можна я тут?
Угу.
Так, бо я цей. От, наприклад, це сонарні знаки, знаки сонечка.
Ну що ти робиш?
Такі е, знаки, які крутяться, теж знаки тепла, знаки вогню, тобто вогняні. Знаки, як ми їх свастю називаємо, вони можуть бути на три, е, на три кінчики, можуть бути на чотири кінчики. Е, також, е, наприклад, ну, знаки води різноманітні. Е, дерево життя, теж символ світобудови, космогонічний символ, який означає е, зв'язок е, з предками, тобто е, підземний світ, світ людей і світ богів. Тобто такий безперервний зв'язок, який відбувається, в що вірили наші предки. І так само вазон. Різноманітні рослинні символіка. Тут є і виноград, і різноманітні квіточки. Щоб краще родило. Тобто кожна писанка ми вкладаємо, для чого ми її пишемо. То також є символіка кольору. Кольори в нас є там. Е,